Люди, що народилися під знаком стрільця, вважаються найбільш оптимістичними і життєрадісними з усіх знаків. Вони великі жартівники та природжені наставники. Стрільці люблять ділитися своєю життєвою мудрістю і повчати інших, навіть якщо їх про це ніхто не просить. Вони володіють відмінною інтуїцією і добре пророкують майбутнє. До них часто звертаються за порадою. Стрільцям властива життєрадісність, товариськість і деяка імпульсивність, через яку вони можуть здійснювати необдумані вчинки. Це чесні і справедливі люди, не люблять пліткувати, завжди говорять правду і вміють щиро підтримати. Стрілець завжди оточений великою компанією друзів, має величезну кількість захоплень і завжди встигає закінчити свої справи, попрацювати і приділити час сім'ї. Любовна сумісність стрільців. Стрільці – це напористі, волелюбні і принципові люди, тому побудувати міцні відносини їм буває непросто. Висока сумісність стрільців з такими знаками, як Овен, Лев, Терези та Водолій. Ці поєднання вважаються найвдалішими. Стрілець і Овен мають схожу енергетику і люблять пригоди. Вони обидва впевнено рухаються до спільної мрії. Така пара буде підтримувати і надихати один одного. Стрілець і Лев – два активних оптимісти. Вони часто бувають запальні, але легко прощають образи. Ці знаки зодіаку мають високу сумісність в шлюбі. Таким людям завжди буде цікаво один з одним. Поєднання їх знаків дозволяє сповна розкрити творчі начала. Хороша сумісність стрільця зі знаком зодіаку Терези. Їх союз буде дуже міцним і гармонійним. Стрілець і Терези чимало відрізняються, але прекрасно доповнюють один одного. У своїй половинці вони знаходять те, чого їм не вистачає – спокою і врівноваженості стрільцям і пристосованості терезам. Хорошою парою для щасливого шлюбу вважаються стрілець і водолій. Їх сімейне життя буде стабільним і міцним. Найбільш невдалими парами для стрільця вважаються телець і козеріг. У козерога і стрільця низька сумісність через велику різницю в темпераментах. Стрілець активний, мінливий, волелюбний, а телець любить спокій і порядок. Такий союз може бути вдалим тільки тоді, якщо вони пристосуються до своїх відмінностей. Козеріг також дуже не схожий на стрільця. Він працьовитий, практичний і суворий, що може не сподобатися енергійному і безтурботному стрільцеві. Робота і бізнес стрільця. Кар'єра стрільця повинна задовольняти його допитливість і прагнення до нових вражень. Інакше йому буде занадто нудно. Їм подобається активна робота, що вимагає зміни обставин, часто спілкування з людьми, ініціативності та амбітності. Хорошим професіям для стрільця вважаються журналіст, кореспондент, політик, маркетолог, піарник, режисер. Стрільцям не підійде монотонна і одноманітна робота. Навряд чи вони зможуть бути бухгалтерами або секретарями. Вони не люблять працювати з дому і з задоволенням відвідують офіс. Зі стрільця вийде справедливий керівник, але в якості підлеглого він буде підходити до завдань творчо і завзято. Дуже дякую, що дивилися до кінця. Друзі, якщо не важко, будь ласка, підпишіться на канал. Дякую.